Скоріш за все, вам цікаво, як пройшов минулий рік з досягненнями, факапами, інсайтами і з тим, чому ми навчилися. Але давайте так по-чесному, щоб це було цікавіше, хай кожен розкаже, як цей рік пройшов для нього.
Ой, ну в мене супер.
Нормально, нормально.
Нас стало дуже багато.
Ми вигризли перемогу в конкурсі хеллоуінських костюмів.
В цьому році було дуже класно, тому що я прийшла сюди працювати.
А, це було дуже жорстко.
Це все чудово, але що по результатам?
Ми досягнули 218 мільйонів імпрешенів і 978 мільйонів імпрешенів, якщо разом з гіфками. Ми робили колаби з New York Pride, Tomboy X, Gay Water і вишенька на тортику – це наша Taimi Wrapped.
Найкращий рік по SMM, найкращий рік по піару. Кастомні пончики покращили репутацію, виростили команду в два рази, отримали Red Dot за ребрендинг.
Хайлі досяг відмітки у 40 мільйонів зареєстрованих користувачів. Також у нас найвищі показники доходу і історично найвищі показники ретеншена за всю історію проекту.
Taimi вийшла на найвищі показники утримання наших клієнтів, щотижня формуючи нові і нові рекорди по матчам і діалогам.
Цей рік став одним із найуспішніших в історії бізнесу AdConnect. Сукупно наші проекти виросли більше ніж у два рази з початку року, і ми не збираємось на цьому зупинятися.
Ми порахували, і в цьому році нас вже перевалило за 400 людей.
Круто. Цікаво, про що вони всі мріють в наступному році?
Нам треба зростати. Нам дуже сильно треба зростати.
Щоб наш офіс був ще більш вау і кожному по матча-лате.
Проблема в тому, що ми зазвичай плануємо щось одне, аналізуємо щось друге, витрачаємо щось третє. Ну, хотілося, щоб цього року воно все співпало нарешті.
Хотілося б, щоб клавіатура на андроїді працювала.
Ну, напевне, більше цікавих ідей для святкувань і подарунків.
Да, і подарунків для нас.
Тоді це тобі.
Щоб всі були щасливі.
Менше просадок, більше досягнень та ще більше крутих людей в команду.
Мислити масштабніше і менше робити речей, які не потрібно робити.
Перемога. Вільна і квітуча держава. Тому давайте не втрачати час і прискорювати це. Пише ще. Час, час, мітинг.